Зневажання Конституції України патріото-демократами. Конституцію України зневажали не бандити у владі, і не професійні шахраї у владі, і навіть не агентура ФСБ у владі в Україні. Конституцію України зневажали саме патріото-демократи, керуючись виключно патріотичними в лапках і державницькими мотивами. Як так? Ця Конституція давно вже не має ніякого морального державотворчого значення. Патріото-демократи вже двічі її зневажали, як їм хотілося, а потім пихали в неї все, що їм хотілося. А теперішній режим таким навіть не брудниться, гидуючи, відсунули в бік, Конституція на паузі. Як це так? Слухайте уважно, пояснюю зрозумілою мовою. 28 червня 1996 року була прийнята Конституція України, якою встановлювались головні правила гри, тобто головні правила поведінки і взаємодії громадян і посадових осіб органів державної влади. Слово «Конституція» походить від латинського слова «константа». Константа – це величина, що не змінює свого значення протягом певного процесу. І саме в тому і полягає призначення Конституції. Встановлення постійності правил гри протягом тривалого часу, а саме не змінювати свого змісту протягом тривалого часу і тим самим забезпечувати стабільність і передбачуваність взаємовідносин між громадянами і органами державної влади протягом певного тривалого часу. Оскільки людство постійно розвивається, то і взаємовідносини між людьми з часом змінюються. І будь-які правила взаємовідносин застарівають, потребують осучаснення, оновлення, щоб не бути перешкодою в розвитку держави. В тому числі і Конституції з часом потребують змін. Потребують змін, щоб вдосконалювати записані в них правила гри. Найбільш відомий приклад – це Конституція США, якій вже 237 років, і за цей час в неї було внесено 27 змін.
Для того, щоб регулювати поточні сьогоденні правила гри, використовують, назвемо це, прості закони. Для їх прийняття встановлюються спрощені правила. Для прийняття законів України треба, щоб за закон проголосувало 226 депутатів Верховної Ради із загальної кількості 450 депутатів. Тобто потрібно 50% плюс один голос. З метою забезпечення стабільності основних головних правил гри в державі, що встановлені Конституцією, спеціально встановлюються ускладнені правила внесення змін в Конституцію. З цією метою, з метою забезпечення стабільності держави. Щоб кожен новообраний президент не переписував Конституцію під свої побажання, під свої капризи, в Конституції України передбачені складні правила внесення змін в Конституцію. Проект змін в Конституцію може бути поданий або президентом, або не менше як 150 депутатами. Цей проект повинен розглянути Конституційний суд України, перевірити, чи ці зміни не шкодять державі. Наступний етап – це розгляд проекту Верховною Радою. Цей етап має також два етапи. Верховна Рада працює сесійно, сесії, як і студентські сесії, є дві: осінь – робота, зимові канікули, весна – робота, літні канікули. Так от, проект змін в Конституцію після позитивного висновку Конституційного суду, що ці зміни не шкодять державі, розглядається в два етапи. За нього Верховна Рада голосує два рази. На одній сесії за проект має проголосувати 50% плюс 1, тобто не менше 226 депутатів, а наступне голосування тільки на наступній сесії. І за цей проект повинні проголосувати ще раз, але вже не менше як 300 депутатів. Якщо ж зміни вносяться в Конституцію без дотримання цих складних правил, то такі зміни є неконституційними, незаконними. 2004 рік. Народні протести проти фальсифікації результатів виборів президента виводять Віктора Ющенка на рівень месії. Але замість того, щоб очолити народно-визвольний рух і прикінчити хазяйнування в Україні агентури ФСБ, Ющенко вважав правильнішим домовлятись із бандитами, із професійними шахраями про співпрацю. В результаті їх домовленостей було зґвалтовано Конституцію України. На таке зґвалтування Ющенко погодився. Пояснюю. В Конституцію були внесені зміни без дотримання процедури, встановленої в самій Конституції.
Агентуру ФСБ такий розклад цілком влаштовував, тому що ворогам України був небезпечний президент України з сильними повноваженнями, закріпленими в Конституції 96-го року. Ющенку як президенту обрізали повноваження, і вони, тобто агентура ФСБ, чудово розуміли, що при слушній нагоді вони ці незаконні зміни в Конституцію скасують в законний спосіб. Тому після обрання Януковича президентом України в 2010 році, вже в вересні цього ж 2010 року, Конституційний суд визнав зміни 2004 року неконституційними і повернув президенту повноваження, які він мав з 1996 року. Рішення суду конституційне, законне, тобто оскільки не було дотримано процедури внесення змін в Конституцію, значить зміни незаконні, неконституційні. Таким чином, агентура ФСБ влаштувала конституційний лохотрон наївним українчикам, позбавивши їх повноважень провести державницькі перетворення в країні, а потім повернула собі всю повноту влади в законний, в конституційний спосіб. Якщо б Ющенко був державним діячем, а не вівцею, то він би повернув собі всі президентські повноваження в повністю конституційний законний спосіб, звернувшись до Конституційного суду з заявою про визнання змін 2004 року неконституційними, так як це зробила агентура ФСБ для Януковича. Ющенко мав можливість і реальну, і юридичну можливість надати потужний поштовх побудові української держави Україна. А оскільки Ющенко вівця, то відповідно він не здатний, від природи не здатний на вольові лідерські рішення і дії. Замість того, щоб, користуючись народною підтримкою, твердою рукою наводити законність і порядок в країні, він блеяв про зшивання країни і домовлявся з агентурою ФСБ, домовлявся з професійними бандитами і з професійними шахраями, домовлявся та укладав з ними договори про співпрацю, про так звані універсали. Аж 3 штуки наклав. У 2014 році президент Янукович не справився з повноваженнями президента і втік з країни, побоюючись народної помсти.
І що роблять в цій ситуації патріоти-демократи? Правильно, під улюлюкання агентури ФСБ патріоти ще раз гвалтують Конституцію. Без дотримання конституційної процедури одним рішенням Верховної Ради повертають в Конституцію варіант тексту 2004 року з обрізаними президентськими повноваженнями. Таким чином, агентура ФСБ ще раз влаштувала конституційний лохотрон наївним українчикам, позбавивши їх повноважень провести державницькі перетворення в країні і тим забезпечила собі юридичну конституційну підставу, яка дозволить повернути собі в майбутньому всю повноту влади в законний конституційний спосіб. Якщо б ці патріоти-демократи мали хоча б півклепки в голові, то не велись би на провокації ФСБшної агентури, а провели б зміни в Конституцію в спосіб, передбачений Конституцією. Тим більше, що суспільство було готове до радикальних перетворень і голосів у Верховній Раді було більш ніж достатньо. Так, 21 лютого 2014 року за закон про неконституційну зміну Конституції проголосувало 386 депутатів. Янукович ще був в Києві, але вже розумів, пора тікати. Чому ж був аж такий поспіх? Тому що ворогам України був небезпечний президент України з повноваженнями Конституції 96-го року. І за допомогою своєї агентури, використовуючи наївність українчиків, ФСБ ще раз влаштувала їм конституційний лохотрон з метою ослаблення державної влади в Україні. В 2019 році владу в Україні отримав проект Коломойського, а цей колоніальний режим неукраїнців в своїй діяльності абсолютно не звертає увагу на Конституцію, не керується будь-якими юридичними правилами, закони використовуються і приймаються виключно для експлуатації поневоленого народу України і розграбування її ресурсів. Тому ця Конституція давно вже не має морального державотворчого значення. Патріото-демократи вже двічі її гвалтували, як їм хотілося, потім пихали в неї все, що їм хотілося, а теперішній режим таким навіть не брудниться. Гидуючи, відсунули в бік. Конституція на паузі. В правознавстві застосовується правило плодів отруєного дерева, яке говорить, що отруєне дерево дає отруєні плоди. Тобто незаконні дії мають завжди незаконний результат, а всі інші дії, які здійснюються з використанням цієї першої незаконної дії, також є незаконними.
Тобто в 2004 році неконституційно, незаконно внесли зміну в Конституцію. Цими змінами змінили повноваження і президента, і Верховної Ради, і Кабінету міністрів. Тим самим зробили їх діяльність неконституційною, незаконною. Тим самим всі їх рішення і дії стали незаконними, неконституційними. 30 вересня 2010 року неконституційні незаконні зміни в Конституцію були скасовані Конституційним судом і, відповідно, було відновлена конституційність, законність діяльності і президента, і Верховної Ради, і уряду. В 2014 році ситуація повторилась. Патріоти-демократи знову незаконно, неконституційно внесли зміни в Конституцію. Тим самим вся діяльність і Порошенка як президента, і Зеленського як президента була і є неконституційною, незаконною. Впевнений, якщо б росіянам вдався бліцкриг весною 2022 року і вони поставили б президентом Януковича чи Медведчука, то вони б відновили б дію Конституції в редакції 96-го року в конституційний спосіб через рішення Конституційного суду. І таке рішення Конституційного суду було б і буде конституційне, законне, оскільки не була дотримана процедура внесення змін в Конституцію. Процедура встановлена, описана в самій Конституції. І так, відповідно до принципу правила плодів отруєного дерева, починаючи з 21 лютого 2014 року, діяльність усієї системи влади в Україні є неконституційною, незаконною, оскільки базується на незаконних, неконституційних змінах в Конституції. Як казав Путін, fake state – несправжня держава.